По рукам, що пахнуть хлібом. І вже одне за одним пішли роботи. Зараз не стоїмо, стараємося всі максимально справи підтягнути, ті, що в нас є. Сьогодні е, також сіємо гірчицю. У нас е, в господарстві буде і жовта, і біла, і чорна, і різні види. Е, саме зараз ми сіємо білу гірчицю. Е, сіємо анкерною сівалкою на міждуряддя тридцять сантиметрів. Густота посіву десь дев'ятсот п'ятдесят один мільйон. Е, ну, приблизно десь тридцять, там двадцять вісім штук на метр буде. Е, сіємо разом з стартовими добривами діамоній фосфат. Насіння протруювали нашими протруйниками, там паверстартом, плюс інсектицид і плюс фунгіцидний також протруйник був. По висіву по кілограмах, там десь шість і два кілограма, така хороша натура зерна. Саме цього зараз гірчиця, але весь є і менша там натура зараз. Ну, в принципі, поки що така, тому що там інша гірчиця трошки легша, там, здається, чотири і два грама натура, але зараз сім, шість, шість і два грама. Зараз покажу вам, як виглядає поле після походу сівалки. У нас тут була зима пшениця. Після збору урожаю ми тут загліфосатили. Коли спочатку спрацювали штригельною бороною, потім загліфосатили поле. І, в принципі, так воно у нас стояло до весни. Весною ми пройшли тут вольтою, щоб додатково спровокувати штригельною бороною, щоб додатково спровокувати ще якісь бур'янці і трошки десь якісь вичесати. Зараз сіємо. шестиметрова сівалка, Кубота, сто сімдесят п'ять лошадок. Ну, в принципі, наче непогано виходить. Зараз вам покажу, як це виглядає саме посів. Перед посівом ми спрацювали гліфосатом, бо є тут бур'яни трошки, щоб потім менше з ними боротися. Такий зимуючий, десь злаки є, ну, такий ярих небагато. Такий чистик зараз у нас стоїть.
Ось що, пройшла сівалка. Сіємо на глибину десь три-чотири сантиметра. Земля, звичайно, мокрувата. Отак ось гірчичка. Постараюсь, ось ще одна. Разом з, з усім вона йде тут і добриво. В перемішку ось і добриво лежить. У нас по п'ятдесят кілограм даємо. Ну і протруювач, звичайно, сімена обов'язково, тому що бачимо в цьому ефективність та рентабельність. Ну, десь на розстоянні там три сантиметри насіння так розположено. Такий рельєф поля виходить у нас після посіву. Тут у нас грунто, із ґрунтообробної техніки була тільки два рази штригельна борона. І отак виглядає поле. Бачите, тут там вчора дощик був, то есть зрозуміло, що вологи хватає. Опа, і наші ось друзі, друзі черв'ячки, які дуже часто у нас тут зустрічаються. І зараз птички тут доволі такі, що ми сіємо, що це капець. Хавають цих черв'яків. Ну, так виходить такий рельєф поля. В принципі, задоволений тим, що у нас мульча залишається на полі і що ми в будь-якому випадку зберігаємо вологу.